Слава Богу, дорогі браття та сестри! Неділя всіх святих в землі руській просіявших. День пам'яті усіх святих, хто на території Київської Русі постраждав за нас з вами, хто молився за нас, хто йшов тернистою дорогою до Царства Небесного, покажучи нам той тернистий шлях до зустрічі з Богом. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
З благословення блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, предстоятеля Української православної церкви, сьомого-дванадцятого травня на Донеччині відбувся п'ятий фестиваль засобів масової інформації православних. З благословення митрополита Нифонта участь у фестивалі взяли співробітники інформаційно-просвітницького відділу Волинської єпархії, благочинний храмів Луцька протоієрей Володимир Літвенчук та журналіст газети «Віче інформ» Наталія Малімон. Програма фестивалю, крім робочих засідань, передбачала паломництво до святинь Донеччини. Воно розпочалося дев'ятого травня урочистою літургією у величному Свято-Георгіївському храмі міста Макіївка, яку очолював єпископ Макіївський Варнава у співслужінні єпископа Обухівського Іони та учасників фестивалю у священному сані. Урочистість доповнювалася ще й тим, що цього дня усі дізналися про рішення Священного Синоду Української Православної Церкви про причислення до ліку святих макіївського старця схимонаха Ілії. Також цього дня учасники фестивалю відвідали Свято-Успенський Миколо-Василівський монастир у селі Микільське, що у Волноваському районі. Цю обитель заснував ще один відомий духівник Донеччини схиархімандрит Зосима, з дня смерті якого незабаром минає десять років.
Вражений від тих духовних осередків православ'я тут на цій святій Донецькій землі, і я щасливий, що мав можливість під час цього фестивалю саме спостерігати за святинями, серед яких і ось цей дивний монастир. Ще перебуваючи в дві тисячі четвертому році на фестивалі «Покров», я вперше дізнався про батюшки в повноті через один кінофільм, зроблений саме місцевими авторами, якщо я не Не помиляюся, з Донецької єпархії, котрі саме представили на фестивалі фільм про життя і останні дні життя схиархімандрита Зосими. І, зокрема, показали чин похорону і розповіли свої враження, свої радості, свої переживання щодо по відношенню до цього старця. І зрозуміло, що особливе життя людини і по сьогоднішній день приводить сюди багато паломників і людей, які, дивлячись на те, що тут відбулося, розуміють, що чудес, чудес серед нас досить багато, тільки, на жаль, ми їх мало бачимо.
Та справжнім відкриттям і дивом Господнім стало паломництво у Свято-Успенську Святогірську лавру. Представники Волинської єпархії Української православної церкви отримали на п'ятому фестивалі ЗМІ православних найбільше нагород. Зокрема, дипломом відзначений митрополит Луцький Волинський Нифонт за місіонерство та активну співпрацю з редакціями засобів масової інформації, а також єпархіальний відділ нагороджений дипломами за масштабність і соціальну спрямованість інформаційних проєктів та створення міжєпархіальних проєктів.
Сьогодні, згадуючи пам'ять угодників Божих нашої землі, тих наших пращурів, прадідів, тих, котрі жили на території Київської Русі, ми згадуємо про їх богоугодне життя. Ми згадуємо про їх подвиги. Водночас ми згадуємо про місто Київ, котрий в свій час було столицею усієї Київської Русі. Відповідно, в сьогоднішній нашій телезустрічі ми з вами згадаємо і про насельників Києво-Печерської лаври, Свято-Успенської лаври Почаївської, згадаємо і Святогірську новотворену лавру, і інші лаври інших держав, які в свій час входили у склад Київської Русі. Погляньмо з вами сьогодні знову на Євангеліє, на слова Спасителя, котрі завжди дають нам відповідь на усі запитання, що стосуються нашого духовного життя. Господь, проповідуючи, часто відкривав таємниці Царства Небесного. І ось одного разу, на початку своєї проповіді, Він промовив: «Прийдіть до мене, всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Протягом усіх століть, з часу заснування Київської Русі, і саме головне, з часу хрещення Київської Русі з десятого століття, з дев'ятсот вісімдесят восьмого року, коли святий рівноапостольний князь Володимир охрестив усю Русь, розповсюджується православ'я серед усіх людей, котрі проживали на території Русі. Звісно річ, не відразу язичники, котрі стояли своїм серцем далеко від Господа, звернулися до Нього. Але мало-помалу, щирою вірою люди йшли за Спасителем. А Спаситель каже: прийдіть до мене, всі струджені і обтяжені, я заспокою вас. І протягом усіх століть Господь заспокоював князів, сильних світу цього, заспокоював перших єпископів, перших митрополитів, перших просвітителів, перших проповідників. Усіх тих, хто стояв на духовному і тілесному захисті території Київської Русі. А Господь продовжує: «Візьміть іго моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим, бо іго моє добре, і тягар мій легкий є». Здається, важко нести свій земний хрест, важко йти по тернистому шляху до Царства Небесного. Але водночас, дорогі наші телеглядачі, для того, щоб розуміти суть християнського життя, суть православної віри, обов'язково треба вчасно відкривати життя святих, особливо тих, хто рідний нам по крові, тих, хто жив, працював, трудився, проповідував на теренах Київської Русі. Варто сьогодні нам з вами згадати і преподобного Сергія Радонежського. Всі ми з вами пам'ятаємо той кульмінаційний час чотирнадцятого століття, коли відбулася славнозвісна Куликовська битва, і саме преподобний Сергій молився за тих, хто брав участь у цій визвольній війні, у цій фантастичній битві. Водночас ми згадуємо сьогодні і святого праведного князя Дмитрія Донського, котрий очолив цю битву. І, як ми знаємо з історії, не бачив навіть переможного закінчення цієї битви, тому що був смертельно поранений, але водночас силою Божою був зцілений. Згадаємо сьогодні з вами і з козаків та гетьманів, котрі стояли на захисті православ'я, кульмінаційний момент Берестейської унії. Згадаємо з вами козаків і гетьманів, котрі стояли на відновлення православ'я та ієрархії в тисяча шістсот двадцятому році. Ми згадаємо і інші сьогодні події святих дивних угодників Божих, котрі сьогодні мощами лежать у Києво-Печерській лаврі. Вони різні, різні за походженням, різні за інтелектом, різним за проповіддю, за стилем життям. Одні лікарі, одні письменники, одні писали ікони, інші були митрополитами, єпископами, але всі на себе взяли тягар Божий. Господь каже: іго моє легке є, йдіть до мене, всі струджені та обтяжені. Тому, дорогі браття та сестри, цей прекрасний літній воскресний день, день пам'яті святих угодників нашої землі, ми повинні пам'ятати, що шлях до Христа уже Духом Святим проклали наші пращури. Проклали для чого? Для того, щоб ми вірили, не сумнівались, ставали кращими. І у важкі хвилини нашого життя піднімали очі своїх сердець до небес і смиренно молилися. Святі Отці нашої руської землі, моліть Бога за нас. Проходячи біля моря Галілейського, він побачив двох братів, Симона, що звався Петро, і Андрія, брата його, що які закидали сіті у море, бо вони були рибалки. І каже їм: «Ідіть за мною, і я зроблю вас ловцями людей». І вони зразу ж, покинувши сіті, пішли за ним. Ідучи звідти, далі побачив він інших двох братів, Якова Зеведеєвого та Іоанна, брата його, у човні із Зеведеєм, батьком їхнім, які лагодили сіті свої, і покликав їх. Вони, покинувши човен і батька свого, зразу ж пішли за ним. І ходив Ісус по всій Галілеї, навчаючи в синагогах їхніх і проповідуючи Євангеліє Царства, зціляючи всякий недуг і всяку неміч у людях.
Слава Богу, улюблені браття і сестри. Ось сьогодні у нас є особливе свято в цю неділю, і ми згадуємо пам'ять усіх святих в землі нашій просіявших. Дивлячись на історію нашої землі, ми бачимо, яка вона є многострадальна, яка вона є страждуща, а яка вона є в ізобілії благодатна для великої ниви Христової. Угодники, преподобні, мученики, святі своєю життям, потом, кров'ю воздвизали правду Христову у нашій землі. Сьогодні ми чули Євангелія, де Господь призиває на служіння апостолів. Ось цей призив апостольський, він і перейшов і на преподобних, і землі нашої, а від них і на нас, живущих понині у нашій землі прекрасній.
Цей призив, дорогі браті і сестри, не більше і не менше, як є натхненною працею заради слави Божої і нашого спасіння. Для прославлення нашої православної церкви тут, у нашій землі. Ми, дивлячись на Волинську землю, ми бачимо, які великі подвиги звершували святі, преподобні, мученики, святителі землі Волинської, які і донині стараються покладати свій труд для нашої Волинської землі. У нашій Володимир-Волинській єпархії в цьому році прекрасний ювілей – тисячу двадцять років з дня її заснування. тисячу двадцять років – це для нас людського серця і розуму великий вік. А у Бога це одна мить. Можливо, і доля секунди тієї миті. І скільки за цей, за цю маленьку мить зроблено на нашій Волинській землі. Це є свято всіх нас, живущих в прекрасному Волинському і Поліському краї. Тому що ми бачимо історію наших святих угодників, які, не дивлячись ні на що, а тільки з великою вірою, з покладанням своїх зусиль на Господа Ісуса Христа, прикрашали своїм, своїм земним життям, трудами, подвигами, потом, навіть кров'ю і смертю Церкву Христову. І ми, дорогі браті і сестри, у такий прекрасний ювілейний рік повинні перш за все задуматися і подивитися на наше життя, яке ми вже пройшли, що ми зробили для того, щоб бути достойним їхнього великого подвигу, і що ми приложили для того, щоб наша земля украсилася великими подвигами духовними. Ми маємо велику можливість земного життя тут. Ми родились в цьому прекрасному Поліському Волинському краї і маємо великий дар від Бога приложити все, чим так все щедро нагородив нас Господь, щоб цей край буяв цвітом пахущим благодаті Божої. Я бажаю, щоб ось цей ювілей підкріпив кожного із вас, кожну родину Волинської Поліської домівки для великих старань заради правди Христової. Будьмо достойні великих подвигів наших святих угодників, і щоб наше земне життя не пройшло надаремно, а тільки із сили в силу виросталось, зросталось і укріпляло ті великі Христові істини. Бажаю, перш за все, щоб цей призив євангельський Христовий почивав на вашому серці і кликав до єдиного, до творіння прекрасних, великих справ на нашій волинській землі заради правди Христової і нашого спасіння. Амінь.
Слава Богу, дорогі мої браття і сестри, любі волиняни, шановні пресвітери нашої церкви. Пробіг перший тиждень Петрівочки, біжить час неупинно. Ми можемо зупинити плину нашого часу ні на одну секундочку. Спішить кудись цей світ. Куди ж він спішить? Спішить він до оновлення. І ми спішимо, так як сонечко встає вранці, біжить, біжить, скоренько, щоб скоріше сховатися. Так і світ біжить. І вже пройшов тиждень Петрівочки. Сьогодні знов, хто з вас був у Божому домі, ми чули уривочок послання апостола Павла до римлян. Читалося сьогодні з другої глави послання до римлян з десятого до сімнадцятого віршів. Послухаємо, що сьогодні апостол Павел нам усім сказав. Браття, слава і честь і мир всякому, хто робить добро, по-перше, іудею, потім еліну. Євреї, ви знаєте, це були боговибрані люди, а еліни, греки, це були ідолопоклонники, язичники. Але і з євреїв, і з хри... язичників ті і інші прийняли християнство. Так от апостол Павло каже, слава і честь і мир всякому, хто робить добро. А добро може робити кожний, і кожен з нас. Бо за добрі діла ми маємо отримати спасіння нашої безсмертної душі, яка не вмирає. Але апостол виділяє, каже, перше, дяка євреям, а потім уже дяка елінам, людям з язичників. Ми з вами з язичників. Але ж ми християни, ми діти Христові, ми викуплені кров'ю Ісуса Христа, ми обняті любов'ю Бога Отця, ми утішаємося і обновляємося дією Духа Святого. Бо Бог не зважає на особу. Бог не вибирає, ти єврей, чи ти елін, чи ти українець, чи ти молдаванин. Бог дивиться просто в твоє серце. Ті, які, не маючи закону, согрішили поза законом і загинуть, а ті, які під законом согрішили, за законом осудяться. У дванадцятому вірші цього послання апостол Павло каже, євреї, на які уповали на закон, Мойсеїв закон, Вони мали отримати були б від закона оправдання, але вони згрішили проти закона. Якщо було сказано не вбий, а він вбив. Якщо було сказано не крадь, а він крав, то за законом він мусив понести покарання. Закон не спасав нікого. І ті люди, які дотрималися закону і його порушували, звичайно, вони згрішили проти закону. І по, по закону вони загинуть. Загинуть вони по заповідях. А ті, які грішили без закону, не знали закону, то вони теж будуть осуджені за законом, але яким законом? Законом совісті. Євреї хвалилися, що вони вибрані, що вони люди, які з Богом живуть, що в їх є закон, але через гріх свій вони втратили все. Втратили Єрусалимський храм, втратили священство, втратили жертвоприношення, були розсіяні по всьому світі, і тепер і їм, так як і іншим народам, треба стяжати благодать Святого Духа через покаяння. Бо не слухачі закону, далі пише нам апостол Павел, праведні перед Богом, а виконавці закону виправдані будуть. Слухали закон євреї щосуботи в синагогах і в храмі Єрусалимському, але його не дотримувалися. Так і сьогодні. Ми слухаємо Слово Боже, слухаємо послання апостола, слухаємо Євангелія, слухаємо заповіді Божі, але ми теж порушники, так як і колись євреї, не слухачі закону спасуться, а виконавці. Не слухачі Слова Божого спасуться, а виконавці. Значить, не тільки слухати нам треба Слово Боже, а старатись його виконувати по силі можливості, старатися виконувати всі заповіді євангельські. Бо коли язичники, що не мають закону, з природи закон не роблять, то не маючи закону, вони самі собі закон. Язичники, які не мали, так як євреї, закону, але вони по природі робили закон. Якась мораль була навіть і в ідолопоклонників, у язичників. І не маючи закону, вони самі собі робили якесь стримання, якийсь закон, якусь перешкоду до гріха. Ось, наприклад, ми, християни, є такий гріх, як пияцтво.
Як з ним боротися? Робімо закон самі для себе. У нас є закон Святого Письма, не пийте вина, бо в ньому блуд. У нас є державний закон, який забороняє упиватися вином, але держава реалізує спиртні напої. А закон совісті, а закон срамоти, стида, позору, який робить горілка, пияцтво. Ось хай би той закон, закон моралі, хоч трішечки нас самих стримував. І ті пиятики, які п'ють так багато, аж до того, що пропивають і здоров'я, і майно, і сім'ю руйнують, і суспільство руйнують. Як їх стерегти? Що в тюрму сажати? Чи рота заклеювати? Як? А ось вони мають, так як каже апостол Павел, мати закон в своєму серці, закон совісті, закон моралі і, звичайно, закон Божий перш над усе, але треба самому себе тримати в руках, бо є така приказка народна: ніхто так не зробить, як сам собі. Вони показують, тобто язичники, що справа закону у них написана в серцях, про що свідчить їхня совість і думки їхні, які то, які то звинувачують, то виправдовують один одну. Бачите як? Так і у нас, у нашому серці, хай буде свідченням закону нашого морального у нашому серці, закон нашої совісті. І закон нашої совісті має разом єднатися з законом Божим. Тоді тільки у нас буде чистота і святість. В той день, коли за моїм благовістям Бог буде судити таємні діла людей через Ісуса Христа. Це останній вірш. Апостол нагадує, що буде страшний суд. Буде суд, на якому буде Ісус Христос судити усіх нас по ділах наших. Діла людей будуть судимі через Ісуса Христа. Чому церква закликає нас до творіння добрих діл, до покаяння. Даремно євреї пишалися своєю боговибраністю, законом, бо вони втратили його, і боговибраність втратили. Даремно сьогодні пишаються, мабуть, ті християни, які називають себе вибраними, ізбранними, спасенними, бо ще невідомо, як це воно буде, нема ще остаточного суда, ще прийде Христос і буде судити кожного з нас по ділам, от діл своїх людина або оправдається, або осудиться.
Язичники, які не мали закону, жили по закону совісті, і була надія на те, що Господь їх оправдає. Тим більше ми, віруючі християни, ми не язичники, ми не євреї, ми не маємо права гордитися, що ми вибрані. Ми не маємо права, що у нас є закон язичників, так як у них закон совісті. Ми християни, ми викуплені кров'ю Ісуса Христа. Даремно нам дано уже спасіння. Спасаємось терпінням, послушанням, любов'ю, милосердям. Чисту совість маємо і чистий розум. І таким чином і ми спасемося, дорогі мої брати і сестри. Сьогоднішній воскресний день називається неділею всіх святих Руської землі. Коли ми говоримо з вами про Русь, то ми не маємо на увазі, так як дехто тлумачить Росію. Ми маємо на увазі серце Руської землі, матір градов руських, столиця нашої держави, град Київ, Іордан, Дніпро у Києві наш Іордан руського народу, і Русь святая, яка об'єднує всі слав'янські народи, які мають в корні своєму одну мову, слов'янську мову, одну віру християнську. І сьогодні наша церква святкує День пам'яті всіх святих Руської землі. Це встановлено нашою церквою, це місцеве свято, яке розповсюджується тільки на території колишнього Радянського Союзу. Святкують руських святих ще Польща, Чехія, Словакія, Болгарія. Святкують, звичайно, і у Греції, тому що і там русичі були, які віщували євангельське слово. І тому вітаю усіх вас з Днем всіх святих землі Руської, наших земляків святих. Хай Господь їх молитвами, їх подвигом укріпляє і нашу віру, і любов між нами. Всього вам доброго!
вісімнадцятого червня вшановуємо священномученика Дорофія, єпископа Тирського. Свій подвиг він ніс у період гонінь на християн при імператорі Діоклетіані у третьому-четвертому століттях в місті Тірі Фінікійському. Навернув у християнство безліч язичників. Коли Юліан Відступник почав відкрито переслідувати християн, святителю Дорофію було більше ста років. Він пішов із Тіра в місто Ут, нині Варну. Там його схопили придворні імператора. За відмову принести жертву ідолам святого старця стали жорстоко катувати, і під тортурами він віддав душу. Було це близько триста шістдесят другого року, старцю у цей час було понад сто сім років.
вісімнадцятого червня свято Ігорівської ікони Божої Матері. Це образ, перед яким молився в останні хвилини свого життя святий страстотерпець, великий князь Київський Ігор Ольгович. Ікона була поміщена в прибудові святого Іоанна Богослова в Успенському соборі Києво-Печерської лаври. двадцятого червня мученика Феодота Анкірського. Мученик Феодот жив у другій половині третього століття в місті Анкірі. Ще в молодості прийняв християнство, відзначився багатьма подвигами, безстрашно проникав у в'язниці, надаючи допомогу безневинно засудженим, переконував бути до кінця вірними Христу Спасителю. Феодот ховав останки святих мучеників, таємно виносячи їх або викуповуючи за гроші у вартових. Постраждав від безбожників після того, коли з почестями поховав тіла семи святих дів – Текуси, Фаїни, Клавдії, Матрони, Іулії, Олександри і Єфросинії, які померли мученицькою смертю. двадцять третього червня вшановуємо преподобного Силуана, схимника Печерського. Цей Божий угодник був ревним охоронцем чистоти душевної і тілесної. Він сподобався від Господа рясних духовних дарів, прозорливості і чудотворіння. Жив преподобний Силуан в кінці тринадцятого століття, на початку чотирнадцятого. Мощі його покояться у Феодосієвих печерах.
Дорогі браття та сестри, щиро вітаємо вас з Днем усіх святих, котрі просіяли на території Київської Русі. Хай милосердний Бог молитвами цих дивних угодників Божих оберігає нас від усякого зла. Здоров'я вам, довгих літ життя, Божих благословень. Многії і благії вам літа.